10 років, як пішов у вічність славний Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін.
Назва пісні «Бути як Кузьма» присвячена пам'яті Кузьми Скрябіна та всім українцям, які не бояться говорити правду, творити своє та залишатися вільними. Світ змінився, та щось не забулося. Його голос ще досі бринить у серцях. Він співав про правду, про нас, про дорогу і жив так, як писав, без страху, без мас. Він не мовчав, коли інші ховались, сміявся крізь сльози, коли було зле. Бо Україна — це більше, ніж мапа, це вогонь, що у кожному з нас ще живе. Будь як Кузьма, живи, як востаннє. Говори, що болить, не мовчи ні на мить. Світла душа не вмирає, лиш тліє. У кожному серці він далі звучить.
Щирою молитвою і доброю піснею, згадкою пом'янемо нашого славного галичанина, християнина, пісняра, поета, композитора, співака, святого Бога Андрія Кузьменка.
Хтось лишається тут, хтось у небо йде, та герої не вмирають, їхня музика живе. Не про рейтинги, гроші, не про дешеві слова, а про совість, що більша за світ і міста. Коли важко, згадай, що сказав би він, що потрібно любити, творити і жити, не чекати на завтра, а бути собою, не боятись любити, сміятись і йти. Будь як Кузьма, живи, як востаннє. Говори, що болить, не мовчи ні на мить. Світла душа не вмирає, лиш тліє. У кожному серці він далі звучить. Хай дорога веде у далекі краї, та він тут, у піснях, що звучать уночі, у словах, у віршах, у людських голосах, що не бояться любити цей світ і цей шлях. Фінал. Хай звучить його знову, хай горить його шлях. Будь собою, як він, не живи у страхах, бо допоки ми творимо, поки живе рідна мова, його серце у ритмі нашого знову. Ця пісня — нагадування про його спадок, про те, що Кузьма не просто співав, він жив Як співав. І якщо кожен українець буде жити по-справжньому, чесно, вільно, зі своїм голосом, він буде жити в нас.
Чудові слова. І пам'ятаємо, що маємо жити і діяти, молитись за все те, за що віддавали життя наші кращі люди з України. І хай Бог пом'яне всіх, хто пішли у вічність, героїв, друзів УПА ЗСУ. Цій весні для перемоги України верне в тілах вічно молодих їх. Сонячно воскресно. Найкраще з великим кобзарем.
Мене ангел з Андріївки в небо забрав. Я у Попасній лежу, той, хто безвісти зник. Нас багато таких. Вже минув другий рік. Ми Херсон боронили, та там полягли. Нас в полоні вбили, хоч трьохсотих взяли. Я в Курахово довго від ран помирав. Мене в Курську недавно дрон ворожий дістав. Бахмут, пекло там справжнє було. Бог один правду знає, скільки нас полягло. Я пілот, я танкіст, а я просто солдат. Нам дороги з війни вже немає назад. Подивіться довкола, майорять прапори, діти-сироти, вдови, і кричать матері. Небо скоро впаде, там героїв багато. Боже, як нам тебе ще потрібно благати? Скрізь могили, могили і цвіт нації в них. Чим ми так завинили? Боже, в чому наш гріх? Кожен прапор – це доля, ненароджені діти. Скільки ще нам за волю життям заплатити?